Березень – це межа між зимою і весною, коли старі почуття можуть або розтанути, або спалахнути з новою силою. Козеріг. Ви звикли контролювати свої почуття, але цього місяця щось зламає вашу оборону. Чи готові ви до справжніх емоцій, які не вписуються у ваші плани? Водолій. Ваше серце жадає пригод, і Всесвіт може підкинути вам любовний трикутник. Але чи варто гратися з долею? Одне неправильне рішення, і ви ризикуєте втратити більше, ніж отримаєте. Риби. Цей місяць може принести вам кохання, якого ви так чекали, але воно прийде у несподіваній формі. Чи зможете ви його розгледіти, чи залишитеся у своїх мріях? Березень обіцяє бути гарячим, повним таємниць і несподіванок. Головне слухати серце, але не втрачати голову. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і залишайте коментарі, щоб підтримати нашу роботу.